Добрий ранок, друзі. Ну що, я сьогодні впираюсь чисто по чехоні на довгий повідець, тому покльовок може бути небагато. Але така сабелька заходить. Зранку погано клювало, зараз 9:30. Пробую вам зробити відео по чехоні чисто. Ось такі, друзі. Повідець 2 метри. Ось така чехонька. Є вроді би. Блін! Блін, сошла. Є. Якщо не зійшла. Але клювання ви бачили. Є. Це така маленька чехонька. Ух ти. Сподіваюсь, бачили. Приходиться вставати, бо повідець длинний. І тут ще й бровочка під берегом, якщо ви пам'ятаєте. Видно, чахла. Тихо, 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 с ума сходить. Це бойова риба.
Красива бойова риба, да? Да, погано на 3,8 ловить, тому що реально. Ой, яка дитинка. Чехоньки. Бажано б, знаєте, так, 4-метровий хоча б. А ще 4,20 краще. Ось така дитинча. Друзі, щоб краще всього клювала чехоня, вам будь-що треба, щоб підняло вашого гачка в товщу води. Я, наприклад, використовую пінопласт. Це саме дешевий варіант і саме дієвий. Пінопластик. Ой, який тугенький. І одного опариша. Коли ход іде чехоні стає, можна навіть не забивати прикормку, але я забиваю, щоб якийсь шлейф був. Бажано використовувати прикормку гейзер, яка пилить. От якось так по насадці. Малеча. На протяжечки цепанула. Тихо. Не воюй, не путай мені тут. Вони і так длинні ці повідці.
Ты понял? Одновременно.
Ось така, друзі, малеча. Ну що, давайте розбиратися, як її ловить. Ух ти, йо-моє. Ух ти. Ух тишка. Ах ти, яка красуня. Ах! Була. Ух ти. Да. Якщо це ціленаправленно ловить чехоню, то бажано прут брати 4-4,20. Він в мене є, я не хочу збирати його. Але вона ж бойова риба. Ну і звісно, друзі, це повідці. Повідок у мене 2 метри. Представляєте, як весело мені закидувати. Давай, біжи. Давай, біжи. А знаєте, чому я додаю прикормку? Тому що чехоня — це риба стайна. Якщо, ну, стая пройшла і немає її більше, а точку ж то я все одно кормлю. Звісно, я уменьшаю повідець і стаю на другу рибу. А точка в мене вже накормлена, дай Боже. Самі ж розумієте. Так що я таким способом і точку тримаю. Якщо вирубить чехонь, то перекваліфікуюсь на другу рибу. От якось так. Повідець, я сказав, у мене 2 метри, один гачок. Знову промахнувся. Та ні, є вже. Є, друзі. Є. Маленька, правда, але є.
Ей, яка ти бойова! Та зараз відпущу, чекай. Бо гачка зажену собі. От така малеча, але є. Загиб якийсь був. Поки включив другу камеру, провтикав походу. О! По-моєму, з другого разу не провтикав. Я вже садка зняв, тому що будемо збиратися. Щоб ви розуміли, у нас оце моя риболовля зайняла всього лиш на всього. Зараз ще навіть 11 годин немає. Навіть 11 годин нема. Звісно, якщо б я поставив би гірлянду зараз, то я б налупив би цю чехоні. А я на один крючочок. Один гачок, все по-чесному. Що гірлянда це таке, це не спортивна снасть. Ось така, бачите. Тобто навіть 2 години не ловим. Але там таке тяне, що просто піпець. Зараз як почне лить, то ми потім будемо довго тікати звідси. Є рибка, є. Але погода нам не дасть перебачити. Хай підсихають садки. Ей, тихо. О! Іди звідси. Клює, друзі, клює. Клює. Погодка портиться. Ай. Іди сюди. Ось така невеличка.
Так, друзі, мабуть, ми на цій рибці і будемо завершувати, тому що реально там таке суне, а ще збиратися. Рибка клює, як ви бачите, але під дощом не хочеться збиратися. Дай порибачили добу. Більш-менш, я думаю, вам сподобається і перше відео, і друге. Якщо захочете, щоб я поїхав целенаправленно ще раз на Чехонь, то пишіть під цим відео, і я поїду. На гірлянду половлю, вже підготуюсь і якби попробую щось вам відзняти чисто по чехоні. Тому що я не готувався, знав, що вона тут вже прокльовує, але я не готувався на неї. Так що я підготуюсь і реально поїду окремо, зніму відео по чехоні. Так що, друзі, сподіваюсь, вам відео було цікавим і до зустрічі на воді. Побачимось. Так якось. Ох, яка густіра. Фух.